Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні субота, п'яте квітня, і нарешті я знайшла час, щоб відзняти звіт по проєкту «Березневі котики», який організувала Оля Дібріна. Він завершився у нас тридцять першого березня в понеділок. Був останній день проєкту. І зв'язалось у мене там ось такі котики. Вони зв'язані з мікровелюру. Ось такі красунчики з хвостиками. Таких чотири таких котики в мене зв'язалось. Такі гарненькі. Зріст у них сім сантиметрів. Такі красунчики. Слідуючи, кого я зв'язала, не в хронологічному порядку, я не пам'ятаю, хто був. Ті точно перші були. А далі вже я все як в тумані, як то кажуть, не пам'ятаю, кого за ким в'язала. Ось такі котики два. У мене є такі котики в наявності. Ці два кольори продалися, і тому я підв'язала ще. Ці котики в'язані із пряжі Diva Silk Effect. Два таких котики. Слідуючими були котики, дуже давно збережена схемка, якась іноземна, але там, коли дивишся, можна все розібрати. І зв'язала я ось таких котиків. Тільки там по схемці хвостик в'яжеться, повітряні петельки, повертаєшся ними назад. І першого я зв'язала оцього сіренького, і він з тим хвостиком був схожий на мишку. І тому я вирішила переробити їм хвостики, зробити отакі. І так вони гарненько виглядають. Ось такі. Вони маленькі виходять. Гарні котики. Ці котики зв'язані з пряжі джинс. І в мене їх чотири штучки. Ось такі. І в таких кольорах. Поробила їм п'ятенця, так вони цікавіші. Такі котики. Потім ось такі котики. Також давно збережена іноземна схемка.
І дякувати цьому проекту я їх нарешті пов'язала. Ці котики також із джинсу. І такі зовсім малесенькі вони. Цього одного також зробила з п'ятенцями. Ось такі. Так, потім були ось такі котики-квадратики. Пряжа джинс. І такі їх чотири котики в мене. Ось такі гарненькі вийшли. Так. <clears throat> Потім були два обжорика. Ось такі красунчики. Два таких котика. Так. Ще були в мене такі плюшеві котики. Це в групі, мабуть, Оля скидала схемку. Вона в'яже таких котиків, і я зробила також, ну, також три таких котики. Ось такі. Цей такий здоровий получився. Такі котики. Також зробила їм брелочки. Таких три котики. Не з брелочків ось такі три котики зв'язались. Також в мене, мабуть, три є, і я дов'язала ще три таких котики. В цього оченята зелененькі поставила, щоб їх було видно. Такий котик. І останні котики мої, це, звісно ж, котики Зе Се У. І зв'язала я їх десять штучок, тому що всі, що були в наявності, розкупилися, і я вирішила нав'язати їх побільше. Три ось таких світло-сіреньких, Три котики темніші такі, темно-сірий, такі три. І чотири котики руденьких. Такі красунчики. Ось такі. Десять котиків. І загалом виходить, що я нав'язала тридцять сім котиків. Я думаю, що це гарний результат. Дякувати Олі, що вона нас організувала. У мене з'явилося багатенько нових котиків. Далі ми будемо ще щось збирати, зв'язати. І, мабуть, це будуть песики, а може ще й передумаю, Оля, може, кого й другого, не знаю. Подивимось. На сьогодні це в мене все. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. До зустрічі в слідуючому відео.